Тож, доброго дня, вітаю! Сьогодні ми продовжимо минуле відео про Делонгі. Там було, яка кава підійде до Делонгі, а в нас що сьогодні? В нас сьогодні Мелітта Passione, яка буде віддуватися за всіх Меліт Нівон. То і відео сьогодні яке, яка кава підійде до Меліт та Нівон. А, кавомашинка у нас свіжа, гарна. Це двадцять перший рік, тисяча вісімсот чашок. Навіть її, коли розібрав, внутрі було все окей. Єдине, що дренажник все ж таки був вже, ну, в стані брудненькому, скажімо так, то відсік дренажника минулий власник не чистив, кавою набилось, кава потрапила в дренажний клапан, ну він сто відсотків тиск би не тримав, то я його замінив на свіженький. А жорнова лишив ті, що були, тобто оригінальні. Тут взагалі все крутяк, бо оригінальні жорнова є найкращі. Пробіг цей на них ніяк не повлияв. А наразі який помол стоїть, десь мінус, мінус два, мінус три <clears throat> від заводської рисочки. Тобто, якщо будете повторювати, ну, плюс-мінус цей самий опит, давайте так, мінус три від заводської рисочки. Це такий помол, який можна рекомендувати для світлого обсмаження. Наразі в мене засипана Італіано Веро Рома. От, з неї почнемо. А сьогодні в нас буде в тестуванні, ну, звісно, Рома. Потім е, отакий мій купаж вісімдесят на двадцять, Бразилія Моджіана, двадцять Робуста. Е, схоже, Індія, скажімо так. Ну, тобто робуста високого класу в будь-якому варіанті. Це не В'єтнам, який додає вам відчуття, що ви землі поїли. Ні, це така приємна робуста, яка підкреслює нашу арабіку. Потім Ефіопія Мікура, арабіка, яка нам пропонує відтінок червоної смородини, абрикосу і чорного чаю. Вона буде віддуватись нас за сто відсотків арабіки. Така бонусна пропозиція Кенія Рукачуй. А, єдине, що їй вже, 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 вже. То скільки? Три. Три місяці. Да, три місяці. Ну, вона не дуже свіжа, то теж буде цікаво, якщо не дуже свіжу арабіку, засипати в наші меліти, як вони будуть витискати смаки з старого зерна. Ну, як старого, скажімо так, три місяці — це такий вже м- гарний срок для арабіки, коли велику часточку смаку ми лишили в повітрі. От, краще світле, світле обсмаження брати, звісно, до місяця, коли всі смаки тримаються, ви отримаєте максимальний аромат, максимальні ягідні, фруктові смаки, ну, коротше, вкусняшка.
Так, наші контести, контестанти сьогодні є. Давайте запускати кавоварочку. А запускається вона кнопочкою. Зробив їй ще декальцинацію, бо вона цього просила, то взагалі кавомашинка готова нас радувати смаком. Тож перше, від кого буду кайфувати, це Італіано Веро Рома. Вона вже засипана, під неї налаштована кавомолка, навіть, давайте так, еспресо, четверта міцність п'яти. І цього вдосталь. На цій кавомашинці, це, нагадаю, Passione, кавомолка свіжа, гарна, і вона з вихідом прямим. Тобто тут, по суті, це п'яте ділення зроблено для тих часів, коли кавомолка буде зношена і буде молоти невелику кількість. Наразі ця кавомашина в дуже гарному свіжому стані, не треба тут їй наразі п'ята міцність. Дивіться, яку красу вона готує. Нагадаю, Італіано Вера це п'ятдесят на п'ятдесят, Сантос на Робуста В'єтнам. То називаємо це по жесті. З того набору, що я наразі маю, це буде найпотужніша. Дивіться, тут піни просто пф, колонна. Давайте ще ближче. Бо в робусті вуглецевого газу завжди вдосталь. Так, тестую. Ну, явно перебір на мій смак. Допустим, навіть якщо це робити з молоком, сюди треба вливати, я не знаю, яку кількість. Кава гірка, насичена. Це, допустим, для тих, хто полюбляє сейковське еспресо. Тобто, ну, от в моїх відчуттях тільки це кремове. Тобто, допустим, так, смак той самий, гіркота, важка, яка лишається в роті, вас не покидає, але оця кремова пінка, вона дає вам якесь полегшення в цьому смаку. І, до речі, мені дуже нагадує так з старих Сейко, коли робусту запуск... засипав сто відсотків, от вони погано варять, переварюють, якщо перебрати з помолом, от, гасять всі відтінки. От, то туди можна засипати робусту, і при цьому виходить досить така цікава кремова кава, яку хочеться бахнути чашечку. І ця Мелітта наразі це повторює. Це от відповідь на те питання, що м- Мелітта варить як ну, Мелітта варить в великих діапазонах. Тобто вона може варити і класичну каву, якщо гарно відремонтована, то як старе еспресо, Старе Саеко варять еспресо. Є такі. Багато хто таке полюбляє. Ця машина так може, але з інших сортів. Туди не можна засипати то саме темне перепалене обсмаження, бо ви взагалі там як вугля поїсте, чесне слово. Це п'ятдесят на п'ятдесят дає той самий смак. Так, спорожняю кавомолочку і тестуємо наступну мій, мій купаж вісімдесят на двадцять. Пауза. Пройшло дуже багато часу, кавомолочка спустошена. Маю на увазі, що а, з Італіано Веро, коли була пуста кавомолка, зробив дві порції кави, і тепер в нас сто відсотків наш купаж вісімдесят на двадцять. І зараз його ми теж відтестуємо. Він повинен бути легший по смаку, ну, по ситуації, зараз вже подивимося. От, мелиться він більш мілкими часточками, бо, бачите, кавомашинці важче. От. Так, ну, можна зупиняти. Е, кількість вуглецевого газу і пінка крема теж супер-супер. Вон вся чашка знову в нас в цій пінці. Так, смакуємо. Оце вже значно більш підпитніше, скажімо так. Але коли машина налаштована на потужність, як ця, воно як все одно, на мій смак, трохи гіркувате. Але вже відчувається кислинка. Ой, вона дуже приємна. Тобто в цій пінці зверху відчувається кислинка, як по мені, так трохи апельсин нагадує, але в кінці все одно лишається гіркота. От оця кислинка пройшла, і лишились гір... гіркі нотки, які тримаються от досить довго. Давайте так, двадцять секунд я вже відчуваю їх, з чого трохи розчиняється. То маємо. Ця моя, мій купаж вісімдесят на двадцять явно легший за Італіано Роми, але все одно являє собою достатньо міцну каву для тих, хто полюбляє каву для молочних напоїв і хто полюбляє більше гір... акценти гіркоти в каві. Ну, на Меліті, звісно, на достатньо гарно налаштованому помолі. От, давайте ознайомимося з таблетками. Вони, до речі, не екстремально мілкі. Тобто, якщо там, я сподіваюсь, видно, видно. От, оце помол. Він не сказати, щоб він в пилюку. То кавомашина від такого готування не постраждає. Так, тепер давайте засипаю Ефіопію. І я сподіваюся, що це та кава, яка мені подарує суперсмаки. От, бо купажі це для кавомашин зношених, от, або низької цінової категорії для міліт в гарному стані, сто відсотків треба гарну арабіку з букетами, щоб насолоджуватись смаком, бо для цього ці машини. Так, ставлю паузу і очищаю кавомолочку. Все зроблено, до речі, коли відкриваєш пачку з арабікою, оцінюєш її аромати, Це зовсім інший рівень, ніж мейнстрім кава, там, купажі. Це солодкість, приємність, ну крутяк. Сподіваюсь, зараз е, мене порадує машинка цим смаком. От. І, до речі,
Тестируйте.
так, отак вийшла наша чашечка, теж висока порція крема. І нарешті вдихаєш навіть аромат, і тут оця фруктова кислинка і смак. Смак, в якому вже превалює кислинка, бо як будь-якої арабіки, так і повинно бути. Тобто, коли робиш ковточок, і ти відчуваєш не гіркоту, яка в тебе там перекриває всі відчуття, ну, може одразу, може не одразу. От. А кислинку, яка тебе радує солод... солодким. Ну, в цьому випадку не солодким, червона смородина, да. Отут я відчуваю явно. О, як приємно. Червона смородина, смородина, а гіркота, вона наче є, але вона приємна, вона не давить, вона підкреслює смак. От наразі на цих налаштуваннях, на цій машинці, це у нас легкий відтінок червоної смородини, явно, який існує в нашій чашечці. І на фоні є гіркота, яка підкреслює це все, то щоб ми пили не просто, допустимо, там а, з червоної смородини сок, скажімо так, а іменно каву, бо це по смаку кава. Клас. От. Оце все для всі налаштування якраз для сто відсотків арабіки дуже підходить. Навіть я робив би помол трохи більшим, я хотів би, щоб вся кислинка була б ще потужніша, а гірчинки було трохи менше. сто відсотків тут можна так, бо наразі це налаштування так, на максимальне розкриття смаку, що видно по пінці крема. Так, давайте нашу стару каву. Засипав нашу кенію, якій три місяці, в кавомолочку. Одну порцію зробив, бо кавомолка була пуста. І тепер тестовану каву. Каву для тесту готову, коротше. А, про саме зерно. Воно лишило легкі відтінки того насиченого солодкого смаку, який повинен бути в цьому зерні. А, от. Але три місяці зробило свій відпечаток. Подивимося, що Мелітта як професіональний апарат для витискання всіх смаків з кави нам видасть з цієї кені. До речі, пінку крема теж робить непогано, навіть не дивлячись, що це зерно, в принципі, та вже видохлося. Так.
В ароматі трохи відчувається кислинка. І досить приємно п'ється. Ознака більшості Кенії така вишньова кислинка. Тут вона є, отака червона вишня. Це, цей аромат тут є. То навіть якщо у вас зерна не оптимальної якості, скажімо так, Мелітта все одно найкращим чином розкриє це зерно. Ну, тобто, ці машини навіть з поганого зерна роблять гарну каву. Оце, оце так треба розуміти. Але, звісно, сто відсотків заварний блок мити, відсік дренажного клапана мити, заварник раз на тиждень, відсік дренажного клапана, ну, раз на місяць хай. І теж дивлячись, як ви користуєтесь. Якщо, як я, експерименти, багато готування, то частіше сто відсотків. Зробіть це миття сто відсотків набагато а, більш частим, ніж раз на тиждень, бо я впевнений, що наразі в мене зараз заварний блок буде трохи обсипаний кавою. От, не без цього. От, але смачно, гарно, воно то вартує. Трохи зусиль, і ви насолоджуєтесь кавою. Бо кавомашина – це про каву. Це не про там великий дисплей, супер там інші якісь запитання. Головне – смачна кава. Звичайно, якщо ви кавоман, бо ці машини потребують до себе догляду і уваги. От, якщо вам просто натискати кнопочку лате капучино робити, то, певне, Делонгі краще. От, але для отакого тестування, великого вибору кави, постійного пошуку легких відтінків, Меліти беремо. Мелітта, Нівона – це, в принципі, одне й те саме, Мілі. От, беремо, отримуємо задоволення. Десь так. Дякую за увагу, до побачення.